Щось там говорить?
<laughs> Сьогодні ми приїхали в гості до блогера Кам'янського. З Кам'янського, з Дніпродзержинська, Антоніна Моторіна.
Ось о, я з лопатою.
Вона по...
Доброго дня.
<laughs> пообіцяла мені квіточки, дерево, деревовидну півонію. І ну, зараз будемо виб...
І ще там.
за... зараз будемо вибирати, і я потім вам покажу, які квіточки вона мені презентувала.
Так.
Я її привезла теж зараз. І ті моя така красота.
О.
Ой, яка собачка в неї теж. Ой.
Фенді звать.
Фенді, да, Фенді. Я їй привезла отаку квіточку. Ось примулка. І ось. А в неї є такі, ну нічого. Потім я, потім іще, бо ми ще не домовлялися толком, ми, потім я їй, вона скаже, які їй хочеться квіточки, да?
І ще.
І <laughs> ми потім все викопаємо і все обміняємося.
Так, так.
Треба дру-, один одному допомагати і підтримувати.
Допомагати і підтримувати українських блогерів.
Так, так.
От, ну, можеш подивитися мої квіти.
<laughs> Зараз я вам трішечки покажу, яка в неї, в них чудова і гарні ось деревовидні півонії, які вона, ну це в неї великий кущик, а мені малесенькі дасть. Ось така ділянка у них. В неї свій канал, так що якщо захочете, заходите і дивитесь. Ось так. Всіх вітаю на своєму каналі в садку Наталії. І запрошую до нас в садок ласкаво. Ось ці квіточки, які я викопала. <laughs> Я. Це Антоніна Моторіна мені викопала. Їхала я до неї за оцими сіянцями деревовидної півонії. Ну, а вона мені від щедрої душі своєї накопала, ну, дуже багато, я навіть і не сподівалася. Ось це два кущики анемона японська. Вона квітує рожевим. Зараз будемо висаджувати. Півонія. Отака півонія. А це бергам... бергамот. Рута бергамот ще називають її. І шаровидні хризантемки ось такі. Зараз висадимо. Оце все, всю красоту цю. Дякую пані Антоніну за, за цей подарунок, за цю красоту.
На мою троянду графиня Діана напала тля. Ось. Ось тля. Зараз оброблю її інсектицидом, поки зовсім не повисасували всі, ой, всі соки з неї. Також обробляю інсектицидом свої самшити, тому що, ну, для профілактики проти вогнівки. Всі маленькі, великі, все пообробляла, щоб потім не шкодувати. Ось тут біля паркану, під парканом, я посадила в різні горщики отак і закопала в горщики деревовидну півонію, тому що вона дуже маленька ще і нехай нарощує собі корінці. І поливаю розведеним, тут у мене розведений кореневін. Ось. І отак тут в тіньочки, тінь постійна. І я думаю, поки вони будуть рости тут до наступної весни. А вже весною подивимося, може зроблю перевалку вже на, на постійне місце. Як вони перезимують, подивимося. І ось тут нехай ростуть. Тут в мене <laughs> баклажки з живцями моїми. Потім я зніму відео, покажу, які в мене живці. Мій квітничок біля хати. Тюльпанчики квітнуть. Тут іще квітли, та я зрізала. На кладовище їздили. І зрізала, тут були жовті тюльпани. І беріз почав квітнути. Ще не в повній красі, але ось які гарненькі квіточки. Бускові такі тюльпанчики. Тільки вони щось дрібненькі такі. І рожеві. А оце на ялині лорелей. Отакі, подивіться, рожеві шишечки появилися. І де ж і так багато оцих зараз слимаків, равликів. Гляньте, лізуть, ліпляться. Подивіться, скільки шишечок появилося.
Прям, чи це прирости? Та ні, прирости такі не були. Вона ж у мене вже не перший рік, а вже другий рік. Прирости будуть ось. А це шишечки. Перший раз я їх, перший раз я їх побачила. Вона ще невеличка, ну дала отакі шишечки. Ось які гарні тюльпанчики. Гіацинт мишиний теж уже доквітає. Дрібненькі квіточки, зате коли масивом вони дуже гарно виглядають, коли їх багато. Продовжує квітнути незабудка. І заквіт шиловидний флокс, шилоподібний. Почали вилазити вже хости, появилися. Там примулка квітує. І бересклет форчуна, красунчик. І тут біля ставочку, біля верби нашої мацудани. Теж я в тому році показувала, як я хости садила. Ось вони вже повилазили. Ось. А це ми ось купили такий декор для ставка. Ось подивіться, який гарний декор. Це фонтанчик такий. Звідсіля водичка буде литися. А ось тут буде приєднана шланга, і сюди буде потрапляти водичка. І водичка буде литися в ставочок. Ще в тому році В нашому садовому центрі вони продавались, ці декори, та я не встигла купити. Ну, вже в цьому році <laughs> тільки появилися. І побачила в інстаграмі рекламу. Бистро поїхали і купили. Ось такий гарнюнький. Люблю декор для сада. І тепер буде біля ставочку такий у нас декор. Ось такий равлик і на равлику отакий чоловічок. Ось такий гарний. Як чоловік приєднає, все зробить, я вам покажу, як буде водичка литися. Очіток такий гарний зараз, такий колір насичений, варіагатний. Подивіться, який гарнюній. І арабіс квітує. Тут під яблунькою у нас. Яблунька ще не квітує, але вже скоро, скоро заквітує. Зате квітує груша. І так рясно квітує. Ось така рясна. В тому році було декілька грушок. Не було такого урожая чи врожая. Мож, можливо, в цьому році буде врожай на грушки. Тут я пересадила, ще на тій неділі я пересадила сюди свої жовті примулки, хосточки, які мені в тому році я обмінялася з жіночкою, вони ще маленькі ось. От, і знову забула, як називається. Там деревій, а там, ну, те, що мені пані Антоніна давала. Квіточку сюди посадила. І з цієї сторони теж вони ще трішки прив'яті, ну, піднімуться. І ось з цієї сторони тут у мене гейхери. Вон як попіднімалися, які гарні. Примулка квітує вже так вона. Ось така гарна, треба буде розсаджувати.
І ось мої хосточки. А тут в горщику, ось так, в горщику посаджені тюльпанчики. І якраз п'ять штучок букет квітує. Гвоздика турецька. Ой. Насіялася сама. Ну, був у мене невеличкий росточок там, ну, декілька квіточок, а це вже он, куртинка, яка гарна насіялася. А тут чебрець. Чебрець. Наша магнолія Дж-, е, Гелексі, але я не бачу, можливо, можливо, цей квітуюча буде. Ну, ще вона у нас не квітувала, я не знаю, як, які вони повинні бути. Це листячко повилазило. Ну, а чи будуть квітки, не знаю. Потім подивимося. Ось така. Вже вона тут у нас росте, дві зими перезимувала. Така. Почав квітувати алісум. Це я пересадила від свого, відкопала це в тому році, в двадцять другому. І ось тут він гарно прижився. І нехай росте. Флокс піднявся вже. І моя красуня ялина канадська біла. Як вона гарно попускала, випустила свої прирости. Подивіться, яка ніжнота. Така гарна і така пишна. Це сама перша ялинка, яка отак гарно пішла рости. А ті пізніше, вон у мене ялини, вони ще прирости не давали, вони пізно дають. Це сама рання. Сосни вже свічечки свої повипускали. Ось так. А це в тому році Таня мені теж подарувала отакі, відкопала отаких ірисів, які квітують самі перші з карликових ірис. Ось такі гарненькі. Тут у мене алісум скельний біля моїх тісів. А мої ще іриси не квітують, вони трішки пізніше жовті. Ось так. Ну, от, до зустрічі. Всім гарного дня.